За даними Інституту масової інформації, з початку повномасштабного вторгнення в Україні закрилося понад 300 ЗМІ. Локальні медіа зазнають найбільших втрат через відсутність фінансування та державної допомоги. Сьогодні я, Ростислав Чайка, запросив до розмови журналіста, редактора газети «Винниківський вісник» Володимира Гавриліва. Вітаю, Володимире.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з кількох слів про вас для знайомства. Як і коли розпочалась ваша робота в журналістиці і в «Винниківському віснику», зокрема?
Ну, в журналістику я прийшов всередині 80-х років минулого століття. От. Ще то вже давно було, близько 36 років тому назад. От. Починав я роботу в журналістиці в районній газеті в місті Жовква. Тоді це було місто Нестерів. От. Згодом, ставши студентом Львівського національного університету імені Івана Франка, факультет журналістики, я потрапив на роботу в редакцію газети «Молода Галичина». От. І так пощастило, що в 1990 році Винниківською міською радою, депутатами першого демократичного скликання було засновано газету «Винниківський вісник». От, і мені просто пощастило, що як мешканцю Винників відкрилася газета, і майже вся моя кар'єра журналіста промайнула от в Винниках і в рідній газеті, «Винниківському віснику».
А який період роботи в «Винниківському віснику» ви вважаєте, власне, найкращим? Який ви можете виокремити і якою тоді була редакція?
Як колись сказав Конфуцій, знайди собі роботу до душі, і ти не будеш працювати жодного дня. Розумієте, в мене кожен день мій, хоча були різні ситуації, але мені було надзвичайно комфортно працювати. А для редакції найпотужніший, як ви кажете, період це було, напевно, з 1996 до 2020 року, коли ми постійно виходило, от, газета постійно виходила, два рази в місяць. Розумієте, от постійно в нас І склад редакції мінявся також. Було, наприклад, 6 чоловік, було 5, було 8. Розумієте? І багато в нас річ в тому, що як мінялася міський голова і каденція депутатів, то всі керівники всіх комунальних служб мінялися. І так само і редакторів міняли, розумієте? А я тоді або був заступником, або кореспондентом, отак. І отак і зараз працюю. Зараз наразі ми паперове видання не виходить, друкований не виходить. А ми працюємо тільки онлайн-видання наразі, тому що нема замовлень, нема кому платити. Газета потрібна в Винниках, потрібна, тому що в нас є матеріалів, прочитань зараз от є 8,5 мільйонів. Тобто маленьке місто Винники, а люди читають. Розумієте, потрібно. Ну, зараз так трапилося, на жаль, що я не міг подумати ніколи, що, наприклад, Винниківський вісник лишиться редакція, а міська рада ліквідують, розумієте? А є Львівська міська рада, а їм абсолютно байдуже до проблем Винників, тим паче до газети. Я от скільки разів зустрічався там з керівниками Львова, ні, просто неприємно слухати. Мені сказали, для чого нам Винниківський вісник, як в нас є Львівський вісник. Хоча його ніхто і не бачив, Львівського вісника. Ну, але наразі ми працюємо, колектив працює. Фактично, як на волонтерських засадах. Розумієте, я допрацював Винниківському віснику до пенсії. Я маю пенсію. Наші працівники мають ще інші роботи. От і так наразі ми тримаємося, тому що йде війна, і людям потрібна інформація. І ми тримаємо, і от наразі працюємо.
А над якими темами ви працювали найчастіше? Можливо, пригадаєте якісь найцікавіші з тих, що вам запам'яталися протягом 30 років роботи в журналістиці?
Ну, там було безліч. Просто цікавих людей я зустрічав під час роботи, ну, безліч, розумієте. Я, наприклад, робив інтерв'ю з охоронцем Романа Шухевича, з Любомиром Полюгою. Ну, але багато таких тем і матеріалів. Ну, в нас газета маленька, розумієте, всіма темами я займався. І медицина, і наука, і кримінал, ну і корупціонерами. От можу згадати такі матеріали, що не все було. Я на роботі завжди комфортно себе почував, але був такий матеріал в мене, наприклад, коли з бюджету було незаконно виведено, можна сказати, так, зараз от на суму 100 тисяч доларів. Ну і важкий матеріал був, тому що то не просто писати, ти з людьми працюєш, а вони, виявляється, громаду обікрали. Ну і як я написав, звичайно, то був великий скандал.
Ну і, звичайно, як мене питають, як там, кого, я кажу, мене, кого покарали за ті 100 тисяч доларів? Я кажу, мене звільнили з роботи, <laughs> кажу, але я судився, і суд виграв і працюю далі, а їх тих людей нема просто, розумієте? От посадили там трошки, вони посиділи, каші поїли, то є всяке. Ну, але то 100 тисяч, зараз то є понад 4 мільйони. От, але я би хотів ще згадати, такі були різні і кумедні випадки, розумієте? Тому що Винники місто маленьке, і ніби себе чуєш комфортно, але зі своїми героями своїх матеріалів ти кожен день зустрічаєшся, розумієте? І особливо з такими особами кримінальними. <laughs> От, і були такі випадки, що ми робили інтерв'ю з начальником поліції. І були в нас, згадали наших таких тих домашніх насильників, скандалістів. Їх троє було. Ну, їх суд оштрафував, і ми їх назвали. Ну, а вони дуже обурилися. І десь вони троє зібралися і пішли бити начальника поліції. Ну, а там одна дружина одного і каже: «Йдіть, йдіть, каже, ви ще там, каже, дістанете палицею», каже. І вони якось спам'яталися. А був такий випадок, що субота була, я був в редакції, а біля нас поліція є. Прибігає чоловік один і питає, де поліція. Я кажу: «Та не знаю, ну нема нікого зараз там». А до нього в хату злодії залізли. Ну він якось вони там, він надійшов, вони повтікали. А він побачив, де вони їхали. От, і довелося з ним брати участь в погоні за тими злодіями, розумієте? Ми їхали до дріжзаводу, але ми подзвонили в поліцію, і вже з Личаківського райвідділу поліція їхала нам на зустріч. І ми їх біля дріжзаводу там вже зустріли. Ну, одним словом, їх затримали, а я зробив фоторепортаж затримання з того всього. Ну, і таких багато матеріалів було. Були ще такий цікавий випадок був, у нас вкрали машину одного громадянина Винників. Ну і поліція шукала і знайшли. І повернули, і ми написали, що машину повернуто власникові. <clears throat> З'ясувалося, що власник незадоволений, особливо його дружина. Бо як ми написали, що повернули машину, а машина без коліс, без нічого. Ну, ми то не писали, ми не знали. Але були претензії, були такі якісь в них з іронією, що то ми написали. Я кажу: «У вас є іронія, ми знаємо, чому так, ми вам дамо відповідь», кажу. Я звернувся <clears throat> до наших правоохоронців, ну, і кажу, от тут такі питання, я кажу.
Я кажу, що ми можемо відповісти їм? А вони кажуть, нехай вони помовчать. Тому що в нас ота знаменита тютюнова фабрика, він там крав цигарки, продавав, а бандити прийшли до нього за даниною. От ти крадеш, і ти давай цей, нам плати. А він не хотів чи не міг платити, не знаю, вони в нього машину забрали. І що він там, цей потім машину вже забрали, а вони свою долю забрали, от, колесами, акумулятором, там, не знаю, що там вони зняли, магнітофон. От, і я йому то передав, і людина зрозуміла, і затихла, і вже більше претензій не було ніяких, розумієте? От.
Я би хотів запитатися, власне, про рівень вашої співпраці і про те, чи витягнула б газета навіть свої найкращі роки без підтримки міської ради на власному фінансуванні, фінансуванні рекламних інтеграцій в газеті тощо.
Ну, на 100% без міської ради ми би не витягнули. Абсолютно. І ні одна газета не витягне. Абсолютно, розумієте? То навіть нема про що розмовляти, тому що зарплата, податки, податки дуже великі. Оренда приміщення, охорона приміщення, світло, всі комунальні послуги, розумієте, придбання техніки. То все міська рада оплачувала, розумієте? Тому що вона була засновником. От вони засновники були. І от, а співпраця була в різні часи по-різному, розумієте, при різних міських головах. Одні, ну, що казати, газети боялися завжди, розумієте? Газети боялися, просто боялися, ну і так є досі, розумієте? От, ми старалися так, щоб було, ну, якась була конструктивна співпраця завжди, тому що як не буде співпраці, ну, кожен рік депутати затверджували бюджет, розумієте? <laughs> Треба було йти на бюджетну комісію і домовлятися, щоб було фінансування, тому що як не буде фінансування, от зараз нема фінансування, і ми як волонтери працюємо, ми не кидаємо ту роботу. От, так що з міською радою була в основному співпраця, вони нас фінансували, а ми вже описували їхню роботу. Але якщо були порушення, а тим більше, от такі, як було, що з бюджету було, гроші йшли не туди, куди треба, ну, то бачите, ну, я за то і з роботи полетів, але мене суд встановив все. І таке було в нас таке, що повністю комунальну техніку вивели, створили ТЗОВ і вивели от буквально за копійки. Розумієте, таке було. У нас чому? Бачите, і мені то не подобалося, як приходила нова влада, В нас, от в Винниках. От так завжди, завжди, що говорили, винні хто? Попередники. От винні попередники. Мало того, кожен, ну не кожен, можливо, так не було, але були такі міські голови, якщо він програв вибори, то він старався, щоб все, от, що було краще, яке те, щоб його наступник нічого не мав. Було таке навіть, що буквально всіх людей з міської ради звільняли, розумієте, хоч він спеціаліст, він мав працювати от багато років, а їх просто звільняли, бо він хотів своїх. Кожен інший приходив керівник, і він тільки своїх хотів. От то було неправильно, розумієте, але ви нічого йому не докажете, тому що кожен керівник відділу, кожен це його затверджувала сесія. От він як домовився з депутатами. Ну, то недолік, тому що я, наприклад, якби я був редактором, наприклад, постійно, тоді ще в ті роки, то, може би, і ситуація була кращою, тому що ми мали, наприклад, план роздержавлення, розумієте? Ми просили міську раду, щоб вони нам поставили в Винниках хоча б з 5 рекламних конструкцій, от великих, знаєте, такі на вулицях. От і, можливо, бо я бачу, в Винниках стоять приватні, і вони всі зайняті, і там є, можливо, ми так могли більш випливати. Але <clears throat> тоді змінився редактор, я став заступником. Ну, йому було не до того, він не хотів того, от такі питання. Але якби, я думаю, що якби була міська рада, то ми б зараз себе набагато краще почували, розумієте? Бо з Львівською міською радою немає ніякої співпраці. Я ходив і до Садового, і до Бойка, і до всіх, а в них їх Винники не цікавлять, їм не до Винників. Вони зараз, я бачу, війна йде, вони собі пишуть зарплати.
А чи є, власне, зараз, пане Володимире, у вас підтримка якихось громад або бізнесів? На чому тримається взагалі фінансування Винниківського вісника сьогодні?
Ну, сьогодні тримається тільки на рекламі. Якщо є. Реклами зараз мало дуже, розумієте? Тому, якщо мене от питають, я з іронією відповідаю, хто вас фінансує? Пенсійний фонд. Я маю пенсію. Невеличку, але є, кожен місяць приходять гроші. А наші працівники, ті, що багато років, ну, вони фактично і працювали ще на інших роботах. Я також мав можливість, бо я в всіх газетах львівських працював, всіх, які були. «Високий замок», «Молода Галичина», «Ратуша», «Львівська газета». Всюди були мої матеріали, «Поклик сумління» і також «Експрес».
Розкажіть, будь ласка, пане Володимире, про цей переломний момент, коли Винниківський вісник як такий почав занепадати, коли редакція перестала друкувати газети і чому?
Ну, про занепад говорити передчасно, тому що ми працюємо кожен день в електронному виданні «Винниківський вісник» І з'являється матеріал кожен день. От, так що тут передчасно говорити, ми тримаємо, як кажуть, лінію фронту. А коли от друковане видання, ну, найперше, що був прийнятий закон про роздержавлення в 2015 році. Він діяв 3 роки, мали підготуватися до роздержавлення. Ну, документи, все. Тобто ми були комунальне підприємство. І ми стали приватним ТЗОВ. ТЗОВ редакції газети «Винниківський вісник». З 1 січня 2019 року. От і зараз ми є так ТЗОВ. Але ми продовжували друкувати, тому що було замовлення, була ще міська рада. Міську раду в нас в Винниках ліквідували в 2020 році. Тобто з 1 січня 2021 року вже не було міської ради. От не було міської ради, вже не було замовлень. Тобто не було кому оплачувати. Ми ще декілька газет своїм коштом випустили. Ми ще брали участь в різних грантах, конкурсах. Но я подивився, що там все нечесно. Там людина може бути золота, яка хоче, які матеріали. Вони дають тільки своїм людям. Розумієте, ви хоч там танцюєте, співаєте. <laughs> Отакі от. Там я розмовляв, вони гарно вас вислухають, вони все вам говорять, вони все вас підтакують, розумієте? А результату нема. Розумієте? Тобто фінансування як не було. Я звертався і до депутатів Верховної Ради, і до бізнесменів, і збирали ми їх, і писали листи, розумієте? От. Ну от з 20-го року, з 21-го року вже от регулярний випуск друкованого видання припинився. От. Але ми встигли своїм коштом створити сайт, от свій сайт, і працюємо, продовжуємо працювати, продовжуємо інформувати наших винниківчан.
Ви багато говорите про важливість локальних медіа, і я би хотів більше поцікавитися, чому ви так вважаєте? Ви вважаєте, що вони не застарілі? Якщо ні, то як їм конкурувати з такими оперативними медіа, як телеграм-канали або вайбер-канали, або інші джерела інформації?
Не треба нам з ними конкурувати, треба співпрацювати. Розумієте, конкурувати – то інше питання. Ну. Зараз я кажу, якби, ну, нема реклами, якби була реклама, от, ну, на жаль, нема реклами стільки. Шанс є завжди, немає бажання, розумієте, немає бажання підтримувати культуру, Підтримувати засоби масової інформації. Є тільки тупе якесь бажання, я не знаю, таке цей, набивати свою кишеню.
Під кінець я би ще хотів почути вашу думку про те, якою ви бачите загалом локальну журналістику надалі, в майбутньому, в Україні.
Ну, журналістика в Україні, журналісти в нас дуже професійні і дуже чесні, переважно всі, бачите, в нас нема що нарікати, тому що ми бачимо, от, що робиться в Європі, що робиться в Америці. Подивіться, що робить, кого привели до влади в Америці. Ми так нарікали на себе, завжди себе критикуємо, що ми вибрали клоуна, ми вибрали зека. Кого вибрали американці? А то все преса, то все засоби масової інформації. Бачите, можуть удурманювати людей. От такі, так і по цілому світі зараз є, розумієте? Приходять популісти, приходять брехуни, шахраї до влади і крадуть. Так що преса повинна бути, особливо місцева, розумієте? То є основа <clears throat> місцева, тому що люди живуть на місцях, маленьких містечках, селах, і вони мають знати, що робиться. І навіть більше скажу, що чиновники мають страх. Вони не мають страх перед Богом, перед громадою, але вони бояться відкриття. І я знаю, бо <laughs> і мене судили за то. Я кажу, як мене питали, а от ти написав там, і чим то закінчилося? Кого покарали? Я кажу, покарали мене, мене з роботи <laughs> звільнили, каже, але я суди виграв, каже. А в них доля склалася не дуже. То таке, я не хочу, бо то вже в минулому, але... Так що газета потрібна. Газета буде. У нас, бачите, у Львові зараз, ну що, виходить Високий замок, виходить ратуша, виходить експрес. Так? От виходить такі, з таких. А ті всі решта маленькі, ну я не знаю, там всякі є, бачите, є там, наприклад, газета якогось деревообробного комбінату. То є вихід, також можна працювати, але він повинен писати тільки про ліс, про техніку, яка обробляє от деревину. Ну, і то робота є. Ну, на жаль, так наразі ми Винниківський вісник існує, ми працюємо, міської ради нема, нашого засновника ми є. Наразі, от вже п'ятий рік, розумієте, ну, не знаю, як воно буде далі складеться. Хотілося б, щоб з Львівською міською радою пішла співпраця. Ну, наразі чекаємо. 3 роки назад я записався на прийом до Садового, чекаю. Обіцяли мене викликати. Вже вон четвертий рік не викликають. <laughs>
На цьому будемо завершувати, напевно, пане Володимире. Дякую вам за розмову.
Вам дякую, що запросили.
Дякую вам, шановні слухачі, що слухаєте нас. Сподіваюсь, ми з паном Володимиром змогли розкрити для вас проблематику локальної журналістики. З вами був Ростислав Чайка, Володимир Гаврилів, Franko TV. До зустрічі.